Другий виклад обставин, які перешкоджають завершенню досудового розслідування та суду і знакомлення з нами.
Харьковский беспредел або справа, яку розглядають вже 3 роки. Сьогодні в Октябрському районному суді міста Полтави розглядалося клопотання харківського прокурора Дмитра Гладких щодо продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підсудних Лук'янова, Горбачова та Мошенця.
Як
Адвокат Лук'янова подав до суду заперечення на це клопотання.
Хочу заявить Генеральному прокурору України, чтобы он обратил внимание на бездіяльність слідчих та прокурорів прокуратури Харківської області і районної, які затримали мене незаконно з 02.09.2019 року і содержать меня под стражей содержат до этого моменту. Призначення групи прокурорів, постанова, яка була якоби назначена, вона навіть не має жодного підпису і не має ніяких законних повноважень. Они подали клопотання 02.12.22 року, это было наше прошлое судебное заседание, клопотання надійшло в суд всупереч вимогам КПК України.
Адвокат підсудного Сергій Чорновол зазначає, що клопотання харківського прокурора було направлено до суду з порушеннями.
Наступне судове засідання буде розглядатися. Вказане клопотання було направлено з порушенням вимог статті 199 Кримінально-процесуального кодексу, а також прикінцевих положень Кримінально-процесуального кодексу пункту 20 зі значком 5, а саме передбачено час направлення за 5 днів або не менше ніж за 10 днів до закінчення минулої ухвали.
Суддя розглянула вказане клопотання та продовжила підсудним запобіжний захід.
Керуючись статтями 376 КПК України, постановив клопотання прокурора задовольнити, продовжити строк дії запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою стосовно обвинувачених Горбачова Олексія Вікторовича, Лук'янова Романа Афанасьовича, Мошенця Вадима Вікторовича строком на 2 місяці. Про зміну запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою на інші більш м'які відмовити.
З рішенням суду Роман Лук'янов не згодний.
Судья Сичакно продлила содержание под стражей незаконно, которое вообще не должна была рассматривать по сути вообще. Никакие не имела никаких полномочий, что прокурор пропустил сроки, то, что я говорил изначально до этого. Прошу обратить внимание Генеральную прокуратуру, прошу обратить внимание Высшую Раду правосудия, чтобы наказали за это Октябрьский суд, что происходит беспредел харьковский, поддерживает сторону прокурорских, чтобы как-то пытались разбираться в ситуации. Таких, как я, еще много беспределов везде происходит, но надо еще прекращать.
Отримати коментарі від прокурора Гладких не вдалося, оскільки засідання проходило в режимі відеоконференції і зв'язок перервався. Суддя зобов'язала його явитися на наступне засідання в залу суду. Судова справа триває.